Сильно пошкодження зазнав перший поверх, там якраз людина знаходилася в своїй квартирі і, ну, я думаю, там сильна у неї травма і не тільки, бо я можу, наприклад, я по квадрокоптер на мене вибухівку збрасували, знаєш, що таке, а це вибух, це дуже потужно, це взагалі. Я спілкувався з сусідкою і сказала, а кубу травму отримав її отець, він уже в возрасті, ось. І значить, вона як мінімум теж отримала.
Сейчас уже, наверное, с десяток было прилетов очень близких. Вот, и осколки летят прямо на крыши. Ну, мы прячемся так под гаражом. Вот это готовый еще горячий осколок. Танк, видно, стреляет, потому что три секунды оттуда и уже взрыв. Вот. Очень опасно. Свет сейчас исчез. Вот, скорее всего, и вода уже, наверное. Вот. И у нас вот это часто, часто такая обстановка.
Все пробило. Та ми живемо здесь неподалік. У нас тричі був приліт, приліт, тричі. Ми взагалі без, без вікон, у нас дах пробитий, дах підняло назад, підставило.